Казочка про ангелів, які прийшли на землю. В тому світі, що не видно нам звичайним оком, йшло своє життя цікаве, мирне рік за роком. Тут гармонія усьому і приємно жити, і робота, і відпочинок, є із ким дружити. Ще й приходять дуже часто ангели, що сяють, дуже мудрі і веселі, і багато знають. І вони так люблять землю, як малу дитину, і допомагають людям у важку годину. А коли печаль чи тугу в людях відчувають, то теплом своїх сердець душі зігрівають, чи пошлють цікаву думку тим, хто їх попросить, і радіють, як їх праця користь всім приносить. Тим, хто молиться і вірить непохитно Богу, вони разом прокладають успіху дорогу, додають і сили хворим, особливо діткам, і вселяють віру в себе бідним і сиріткам. Очі ангелів небесних дивним сяйвом сяють, і стихають навіть бурі, як вони співають. Можуть чути кожну думку чи прохання наші, і поводяться з людьми, як з малими старші. Де б людина не жила, на землі, на небі, допоможуть і розрадять всіх нас при потребі, і пояснюють закони Всесвіту охоче, мудрість роздають свою всім, хто лиш захоче. Наче все було чудово у небеснім світі, і причини не було чомусь не радіти. Лиш одне вселяло сум, спокій забирало, і всіх жителів небесних дуже турбувало. Коли згадували землю, що на ній творилось, то неначе сон страшний разом всі дивились. Сміттєзвалища зростали, а ліси зникали, і все більше хворих діток на землі ставало. Стали в багатьох водоймах непрозорі води, залишилося так мало чистої природи. Про любов до себе й Бога забували люди, і творилися негідні тут діла усюди.
І з недобрими думками коїлось свавілля, і від вчинків тих людей мучилось довкілля. Десь гармонія поділась, що була віками, і це люди все зробили власними руками. А колись же ця планета радувала око, і все кращою ставала всім нам рік за роком. І усі світи небесні стало турбувати, як допомогти землянам, як їх врятувати. Вже багато раз на землю ангели спускались, та й спроби пояснити марними лишались. А планета всю наругу від людей терпіла, бо вона, як рідна мати, дуже їх любила. І тихенько все згасала, зранена й хвора, відчувалась її мука в космосу просторах. І щоб знову відновить на землі природу, щоб з річок пили всі люди найчистішу воду, а в повітрі відчувались квітів аромати, і веселі по травичці бігали малята, щоб дивитися на землю знов приємно стало, й оченята всіх дітей щастячком сіяли. Скликана була велика всесвіту нарада, про яку напишуть згодом не одну баладу. І на неї прибули всі, хто захотіли, і земні проблеми точно й швидко встановили. З різних місць були тут люди, й ангелів без міри, їх бажання поєднало і велика віра, те, що землю відновити разом вони зможуть, і здоровими всім стати також допоможуть. Після довгих міркувань рішення знайшлося, і присутнім майже всім до душі прийшлося, щоб усім, хто був присутній, до землі спуститись і в земних тілах звичайних разом народитись, і по напрямках порізних чесно працювати, прикладом свого життя іншим показати, те, що радісно в любові жити всім можливо, і самим творити щастя для усіх важливо. Кожен обирав собі до душі роботу, до якої мав талант і значну охоту. Так з'явились на землі діти-ангелята. Дивним світлом у них світились милі оченята.
Разом з ними підростали їхні всі таланти, і художники, і поети, і дивомузиканти. Твори їх в людських серцях чудеса творили, радість, спокій дарували, додавали сили. Фільми про планету рідну то вони знімають, зрозуміть відповідальність всім допомагають. Лікарями, вчителями, вченими працюють, усвідомленим життям, прикладом слугують. Та найбільше на землі трудяться невтомно. І живуть вони багато, радісно і скромно. Сильні рани на планеті дружно заживляють, у пустелях величезних ліс вони саджають, розбирають по гектару землі запустілі і вирощують сади руки їх умілі. І в обійстях їх стоять невеличкі хатки, і доглянуті дбайливо овочеві грядки. У гармонії великій в них усе зростає, і у власному лісочку пташечка співає. Шелестить на вітах листя і шепочуть трави, тут ніколи не було жодної отрави. Безліч квітів повсякчас радує красою, і щораночку блистять вкраплені росою. З кожним днем все більше і більше ангелів приходить, і заняття до душі кожен з них знаходить. Вже планета розцвітає райськими садами, і свої сади посадимо, дітки, і ми з вами. Кожен з вас то добрий ангел, слід це пам'ятати, що прийшов планету рідну ділом прикрашати.